Суддя Київського районного суду Одеси Алла Маломуж не вказала у своїй декларації оренду квартири в Об'єднаних Арабських Еміратах вартістю майже 700 тисяч гривень. Про це йдеться у розслідуванні "Слідство.Інфо". Відповідно до документів, які дослідили журналісти, йдеться про квартиру площею 117 квадратних метрів у 14-поверховій новобудові. На сайті Дубайського агентства нерухомості вказано, що мешканці цього будинку можуть користуватися приватним басейном, тенісним кортом, зоною барбекю та цілодобовою охороною. У своїй декларації за 2023 рік суддя вказала, що її річний дохід становить 725 тисяч 353 гривні та 47 тисяч гривень аліментів на дитину, в той час як оренда майна в Дубаї коштує приблизно 675 тисяч 500 гривень, тобто майже весь річний заробіток судді. Під час розмови зі "Слідством.Інфо" суддя заперечила, що винаймає квартиру у Дубаї, та порадила журналістам звернутися з отриманою інформацією до правоохоронних органів. В Одеській області викрили незаконну мережу збуту цигарок. Їх накопичували в кількох населених пунктах Білгород-Дністровського району. Під час обшуку вилучили понад 53 тисячі пачок контрафактних сигарет без акцизних марок, два автомобілі, а також мобільні телефони та готівкові кошти. Встановлено, що продукція розповсюджувалась територією Одеської області. За попередніми оцінками, вартість вилучених тютюнових виробів понад 4,5 мільйони гривень. В Одесі на пам'ятниках Пушкіну, Воронцову та монументі Апельсина з'явились промовисті надписи. Про це у себе в телеграм-каналі повідомив одеський громадський діяч Дем'ян Ганул. Хто саме і коли зробив надписи, невідомо. Нещодавно депутати Одеської міської ради проголосували за виділення 200 тисяч гривень на розробку документації з демонтажу імперських пам'ятників в Одесі.